США та Іран у вівторок почали непрямі переговори в Женеві щодо давньої ядерної суперечки. Високопосадовець заявив, що результат діалогу залежить від того, наскільки реалістичними будуть вимоги Вашингтона. Зустрічі відбуваються в резиденції посла Омана в ООН в умовах посиленої присутності сил безпеки. Як повідомляють джерела, з американської сторони в переговорах бере участь Стів Віткофф та Джаред Кушнер, з іранської – міністр закордонних справ Аббас Аракчі. Посередником виступив Оман. До початку зустрічей президент США Дональд Трамп заявив, що братиме участь у женевських переговорах опосередковано і що, на його думку, Тегеран хоче укласти угоду.
Ми могли б укласти угоду замість того, щоб відправляти бомбардувальники B два для знищення їхнього ядерного потенціалу.
Американські військовики готуються до можливої військової операції проти Ірану, якщо Трамп віддасть такий наказ. А Іран у понеділок почав військові навчання в Ормузькій протоці, вкрай важливому міжнародному водному шляху, через який свою нафту експортують арабські держави Перської затоки. Віце-президент США Джей Ді Венс заявив в інтерв'ю телеканалу Fox News, що розмовляв з Джаредом Кушнером та Стівом Віткоффом про перші результати переговорів. За його словами, діалог пройшов у певному сенсі добре, оскільки сторони домовилися зустрітися знову. Однак він додав, що було зрозуміло, що іранці не готові визнати деякі червоні лінії, які встановив Дональд Трамп. Водночас міністр закордонних справ Ірану Аббас Аракчі заявив, що сторони досягли порозуміння щодо основних пунктів переговорів. Проте, за його словами, це не означає, що угоду буде укладено.